Попри щоденні обстріли, медперсонал Костянтинівської інфекційної лікарні продовжував надавати допомогу пацієнтам. Проте далі залишатися у місті стало небезпечно. Вирішили евакуювати медзаклад. У першу чергу вивезуть обладнання та персонал. Але такому переїзду не раді жителі борової, селище, що у Фастівській громаді, де планують розмістити інфекційну лікарню, продовжить Артем Деркачов. Це все йде в розріз громади. Тобто влада з нами абсолютно не співпрацює. Ми взагалі не проти Константинівки, щоб лікарня сюди переїхала, але не інфекційка. Ольга розповідає про новину, яка нещодавно розвитілася серед її громади. До їх селища евакуюють інфекційну лікарню з Костянтинівки, що на Донеччині. Тут поряд школа, садочки, люди живуть прямо у дворі цієї лікарні. Є люди каналізація настільки погана. Вона дуже давно в аварійному стані. Ані вона настільки погана, що, що кожної весни у мене у дворі просто випливає ці, вибачте, фекалії у мене у дворі. І ну, якщо не буде очисних споруд, це все буде у мене і це інфекції. У нас є садок три, у нас є поліклініка наша, у нас і стаціонар наш. Я не проти цього я не проти. Ми хочемо діти наші здоров'я і сильні. Ну, вона не потрібна, люди добрі. Дуже багато нюансів, які про нас не хочуть повідомляти, і немає конкретної відповіді, що ніякого плану реконструкції цього всього з поселення не бачили. І про те, що тут буде інфекційне відділення, дізналися там через треті особи після три місяці, після прийняття цього рішення. Новим місцем для розташування інфекційної лікарні обрали ось цю будівлю поліклініки. Приходять до нас різні люди. Це є. Ну, щоб із тиском, із серцевими хворобами. Ну, але не багато до нас приходять, тому що не направляють там. Більш звертаються у фасці, так як там приймальне відділення, а ми терапевтичне відділення номер 2 Валентина в цій лікарні працює понад 30 років. Жінка каже, про останні новини дізналася від керівництва. Вони нам запевнили, що весь персонал до них перейде, що вони раді прийняти кожного і дорожать людьми, які... Щоб ми без роботи не залишились, тому що в важкий час війна. Костянтинівська інфекційна лікарня, яка має невдовзі евакуюватися під загрозою щоденних обстрілів, працювала і донині. лікували лейптоспіроз, бронхід, пневмонію, гепатит, цироз печінки, кишкові та інші інфекційні хвороби, як у звичайній, так і у гострій формі. Ми у Донецькій області є госпітальною базою для особливо небезпечних інфекцій. Для цього у нас є всі умови і всі потреби. Це визначається міністерством кожен рік. Вони виділяють у кожній лікарні, у яких госпітальні бази працюють. І у нас є запас ліків, у нас є умови для лікування таких хворих, і є пакет енцетру. А продовжувати лікування особливо небезпечних інфекцій на новому місці не планують на базі. Фастівський ми лікувати не будемо, бо там таких умов у нас немає, і у нас немає такого права. Право це надається власною адміністрацією департаментом охорони здоров'я. Звичайно, у нас цього немає і не буде в найближчі часи. Ми будемо продовжувати програму лікування вірусних і хронічних уже на вашій території. От і ми будемо лікувати стаціонарно і надавати звичайно послуги амбулаторні. та й говорити про будь-яке лікування поки ще зарано. <гум> Для початку потрібно евакуювати дороговартісне обладнання та персонал, а також підготувати територію і відремонтувати приміщення. Відтак це може бути першим інфекційним відділенням у Фастівській громаді. Надія Шейченко каже: під час вибору місця хотілося потрапити туди, де вони зможуть бути найбільш корисними. Спочатку думали розміститися в Ірпені чи Гостомелі, проте там відділення завантажене майже наполовину. А тут я розуміла для себе, що ми тут потрібні інфекційної служби в громаді нема. У нас у апарати є. У нас є портативний вже апарат для апарати лежачих хворих. У нас сканувальні печинки є це, що окремий апарат. Ну звичайно, рентгени, мобільний, стаціонарний, ми недостатньо обладнання лікувального. Цей кисневі концентратори ну багато всього. Попри це, мешканці борової кажуть, що саме в цій будівлі хочуть бачити багатопрофільну лікарню, адже поруч є чимало сел, які також би могли отримувати тут всю необхідну допомогу. А от інфекційну лікарню можна розмістити і в іншому місці. Про погану комунікацію з громадою щодо цього питання знають і урядовці: чи не щодня на гарячу лінію надходять десятки звернень? Сама лікарня, хоч і вона містить в назві інфекційне, це фактично а, а, заклад другої вторинної ланки надання медичної допомоги, який має тих фахівців, яких в борові зараз немає. Тому наразі а, мені видається, що мало місце неповне інформування своєчасних громадян, і тому така відбулася ситуація. Сподіваюся, що громада проведе максимально роз'яснювану роботу і обов'язково братиме до уваги, у тому числі інтересів наших мешканців, і додають нове місце для розміщення лікарні в будь-якому випадку доведеться знайти. Двадцять другому році було прийнято відповідний на рівні уряду постанову кабінету міністрів, яка передбачає план релокації медичних закладів у разі загрози їх існування. На жаль, місто Костянтинівка наразі перебуває під загрозою. Відповідно, перебуває під загрозою цей медичний заклад. Ми будемо продовжувати комунікацію з мешканцями, і керівництво громади буде продовжувати цю комунікацію. Якщо не знайдуть спільної мови, звісно, Київська обласна державна адміністрація підключується і допомагатиме. Знайти для Костянтинівської лікарні відповідне місце, де б можна було релокуватися вже у жовтні. Перші лікарі мають переїхати до бурової. Далі розпочнеться транспортування обладнання та ремонт із дотриманням всіх санітарних норм для роботи лікарні такого типу. Медики сподіваються і з місцевими порозуміються. Артем Деркачов, Макс Кондратенко, телеканал Рада для підсумків єдині головне.